Всім привіт! Знову я. І я вам покажу, як зробити в Майнкрафті захисника. Так, заходимо в Майнкрафт. Давайте я створю новий мір все ж таки. Або давайте на плоскому. Я тут зразу виживання. Зараз перейду у творческий. Так, виходжу. Творческий. Плоский. І робимо захисника. Нам треба заліза. Ну, залізного блоку. І можна взяти тикву і світильник Джека. На вибір. Так. Тепер підходимо, ставимо так як чоловічка. От і виходить захисник. І я зараз вам доведу, що навіть на тім можна зробити. Так, так. І от захисник. Зараз я покладу свинозомбі. О, точно. Забув сложність підкрутити. І як видите, він же його вбиває. Ой. Вони вже йдуть навіть до цієї свині. Так можна їх купу понакладати, і вони все переб'ють. Цук. Так.
І отак. Все, він пішов вбивати. Захищати мою хату. І він не лише нападає на сильну зомбі. Зараз я покажу детально. Ну, на кого він ще нападає. Так. Дивимось. Він може на Іфріда вроді напасти. Ну, так, він нападає вже. Ще він гон напасти на Ендермена, слизь, зомбі. Ну, зомбі в ніч він нападає. Спрута. І ще ага. Спрут. І адського слизня. Дивіться, дивіться. Все, зразу вбиває. Так, ми це перевіримо. Слизь. Тепер спрута. Ні, вони спрута не вбивають. Так, це ми перевіряли. Ендермен. Стоп, вони що, ендермена не вбивають? А, ні, вбивають. Ну що він переміщається. І його вони важко вбивають. Так, зараз я сам їх уб'ю, його уб'ю. Так, де він? Ага. На, на, на тобі. Ага. Він і самих уб'є. Все, вроді, більше ніхто не залишився. Так, може я ще спрута не показав. А, не показав черний. Ага, оце я не показав. Що сам не знаю, що вона поганого дає. Ендермена показав, слизь показав, спрута показав. Все вроді. А, подивіться, великий. Тому це.
Ну все, всім буває, всім пока. Ставте лайки.